Привіт, Ребзі. У цьому відосі буде не просто cool story, як я взяв три легенди в стадіоні, а ето.
До начала моих каникул в Камбодже. Сейчас я буду десантироваться, о месте приземления и последующей дислокации я сообщу позже.
Початок моїх канікул розпочався на ДПСах, оскільки це моя основна роль в звичайному компетитів, тож я вирішив не змінювати щось для себе і розпочав саме на них. Тож перший клієнт у нас солдатік. Білд досить простий, як і сам персонаж. Для початку нам потрібно дві рокети, потім візор від тих самих рокет, третім буде додаткова ціль у візорі і на кінець тазік з хілом, який перекріплений до нас, щоб старий дідо не забув, де його калюшка. Чому саме дві рокети? То все дуже просто. Наш білд заключається в тому, що ми взлітаємо на рокеті в повітря і анігілюємо все дуже швидко. Але фішка в тому, що цей мод дає нам взлітати з однією рокетою не дуже високо. Але коли у нас їх дві, то летимо прямо, бляха, в космос. Далі все дуже просто. Якщо у вас є покет від Мерсі, то беремо більше швидкості атаки, якщо немає, то навпаки беремо більше сили атаки. Тож дідо хоч і старий, але піздюлей виписати може, я вам це гарантую. Білд у вас на екрані, скупуємо все, що зліва направо, а ми йдемо далі. І наступний це мій улюбленець. У нас Кензі, Гензі, Гонджі, Годзіла. Чи може Газда? Окей, sorry, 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 sorry. Просто Гензі. Скажу вам відверто, до того, як я почав грати в стадіоні, я зовсім не вмів грати на цьому герої і навчився я на ньому грати завдяки цьому режиму. Отже, до білду. Для початку нам потрібен схований меч, потім Deflect Dragon Blade, слеші від ультимейту та хіл від дефлекту. Отже, фішка білда в тому, що потрібно грати агресивно та постійно наносити шкоду з мілішної атаки. І за рахунок цього дуже швидко набиваємо собі ультимейт. Більше фокусу саме на цьому посиленні, яке дає 25% шкоди від мілішної атаки, і додатково, якщо ми б'ємо супротивника зі спини, збільшує шкоду до 50%, а це, бляха, дуже багато шкоди. Ребзі, якщо ви реально вирішили грати на цьому персонажі, то простіше всього буде включити режим від третьої особи для більшої ефективності, щоб можна було бачити, де літають мерсі, де знаходяться ворожі саппорти, і вже потім, після того, як ви трошки приноровитесь до цього, easy вдуплитися і зрозуміти, як цей клятий ніндзя працює, і жорстко на ньому навалювати. Білд у вас на екрані, все так само, скуповуємо зліво направо і буде вам щастя. І остання у нас дуже hot дівуля, нещодавно добавлена у стадіон, так, ви правильно мене зрозуміли. Та сама доставуча, постійно дригана, яку не можна піймати, Трейсер. Поїхали по білду. Перше у нас auto-aim після блінку, далі збільшена дистанція блінка, щоб пригати і суперник не успів.
Успів даже увидіти, не успів. Так резко, як куля оця, був.
Третє у нас під час блінку Нажимаємо перезарядочку і збільшуємо свій боєзапас та lifesteal. І останнє: від хедшотиків зменшується кулдаун нашого блінку. В закупівлі все просто. Нам потрібна шкода і дуже багато патронів. Так, знаю, декому вона не подобається, але саме в цьому режимі можна відчути цього персонажа, оскільки тут в неї багато більше ХП та більше вільного простору для гри на неї. Можливо, саме в цьому режимі вам, як і мені, допоможе навчитися грати на якомусь новому персонажі, якого ви зможете використовувати у звичайному компеті. Тож, три персонажі, якими я взяв легенду на ДПС, це Кензі, Трейсер і дуже в рідких випадках Солдат. Йдемо далі. А далі я пішов грати на танках і, чесно кажучи, на мій погляд, сама невдячна роль у грі. Скільки разів я погибав виключно через те, що мої тімейти робили просто zero імпакту, і як би я не старався, в тебе просто на цій ролі самостійно нічого не вийде. Це єдина роль, на яку я витратив найбільше часу. Коротше, виключаємо плаксу і перейдемо до білдів. На початку я грав у паті з подругою, яка мене покетила, і грав я саме на Райнхарді. Відчувалось, бляха, реально все дуже круто. І просто до моменту, поки я не зустрів діву, яка вигравала всі файти 1 в 5, і вбити її було неможливо. Після цього я легенько тако собі взяв і скомуніздив її білд. І трішки підкоректував його під себе. Так, чуваки, білда на Рейна не буде. Бо, на мій погляд, цей старий діду дуже залежний від саппортів, а тут, як ви зрозуміли, вони ну просто бляха жесть. Отже, білд. Матриця, яка дає 30% хілу, вибух ультимейту на 15% швидше, кувирок прыжок і відновлення матриці в польоті. Чуваки, головна фішка цього білду: після першого раунду ми завжди купляємо детонатор, який збільшує радіус вибуху ультимейту. Фішка білду в тому, що ми постійно маємо ультимейт і дуже велику кількість ХП. Тож, коли ми маємо мало ХП і саппорти, ну, типу, якби здохли. Ну, класика для цього режиму. Жмемо ультимейт в повітря і після цього анігілюємо всю ворожу команду. І так по колу. І, чуваки, не звертайте увагу на умніків, які будуть вам розказувати, що в цьому білді немає ні магічної шкоди, ні фізичної шкоди. Мені такі попадались досить часто. Особливо, коли я програвав з рахунком 0-3 і потім на easy камбекав після отримання певних шмоток, тому що вони, бляха, побачили в Тіктокі, мол, діва або магічна, або фізична, і більше нічого немає. Ну, вони придумують лісапет, а потім не можуть вилізти із якогось ранга про. Хоча я й не вважаю, що легенда — це прям щось колосальне, особливо в цьому режимі. Якщо комусь щось не зрозуміло по цьому білду, то пишіть в коментарі, я з радістю відповім. Також іноді брав зарю, але там, чесно, немає нічого особливого. Стандартний білд через шкоду, він у вас на екрані. А тепер повернемось до того, чому ж на цій ролі я застряг саме найдовше. Все через особливих тімейтів насамперед та самої системи надання поінтів за перемогу та луз. Тож після 2 днів безкінечного грінду я сидів просто ніякущий і вирішив такий: ні, дякую, це відкладемо трошки на потім і підемо на іншу роль. Тож я вирішив піти на саппортів, і це було, бляха, реально правильне рішення.
Чесно кажучи, тут я відчув саме що не є, бляха, розслабон. Ножки закинув і просто жмеш пару кнопочок. З самого початку я почав грати на Зені, грав каточку проти Зена, який був саме з цим білдом, але в нього був він не до кінця, тому що я його по беріку так виніс 3-0, і він до кінця не зібрався, але я зрозумів його задумку і тихесенько також собі скомуніздив цей білдачок. Тож, якщо будете грати на Зені, то грайте виключно через цей білд. Перше у нас мітка хілу, висить на вас самих постійно і хілить вас. В комбінації з синім армором Зена ви відхилюєтесь за укриттям набагато швидше, ніж остальні, і вам не потрібен другий саппорт. Наступна мітка на союзниках хілить від вашої шкоди, третя відміна ультимейту і наостанок три додаткових буси для вашої альтернативної атаки. Закуп, якщо чесно, досить простий. Все, що вам потрібно, це велика швидкість атаки і сила шкоди. Зверніть увагу і не скіпайте саме це посилення, яке дає вам 100% до швидкості вашого польоту снаряду, коли ви вішаєте мітку на союзників, тобто хілку, або вішаєте на супротивників дебаф, який збільшує шкоду по ним, і за рахунок цього на 3 секунди вам дається 100% projectile speed вашого снаряду. А далі все просто. Скуповуєте все як на екрані, і фрішна легенда у вас в кишені. Чуваки, скільки разів я вигравав файти проти ворожих танків, це була Оріса, в якої було за 1200 хп, це були кучу ДПСів, які постійно просто намагалися зі мною пофайтитись один на один, но це просто, ну, путівка в один кінець, якщо чесно. Все через те, що мітка, яка висить на вас, постійно вас хілить, і від того, що ви наносите постійно шкоду по супротивникам, ви відхилюєтесь ще більше, і це все в круговороті, і так постійно ви наносите шкоду, і так відхилюєте себе, і так постійно. Хоч там тільки й 25%, але ви маєте колосальний damage, і це багато, дуже багато хілу. І ось вам результат. І так, і так, і так, і так, і так, і так. Бум! <laughs> Сюди легенду, сюди. Easy. Ось так буває, коли сидиш 2 дні підряд, гріндиш <laughs> стадіон. Після цього останній ривочок, скажімо так, залишився. Так, я повернувся до клятих танків. <laughs> Ні, чуваки, це не ті мужицькі танки, а танки самі невдячні з нашого улюбленого Овервотчу. Тож я взяв діву і десь приблизно протягом 8 годин сидів, душився рейтинг в стадіоні і нарешті завершив шлях до трьох легенд. Той момент, на який я потратив цілий тиждень, бляха. І так, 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 так. Є, <laughs> сюди, сюди, сюди. До тата, до тата. Так, що нам потрібно подивитися? Останнє, що я хотів подивитися, це ось так. Oh, yes!
На фотографію в рамочку. <laughs> Це було в моментах просто, а бувало й не дуже. Наостанок хотів би розмусолити тему самої системи, про яку я згадував раніше. В стадіоні, якщо чесно, немає розмежування по рейтингу, тобто якщо ви маєте All Stars 5, то проти вас або за вас можуть бути чуваки, які тільки перший раз зайшли в цей режим, і через це в певний проміжок рангів десь з All Stars 3 до легенди вам можуть давати від 30 до 80% поінтів, а не стандартних 220. Але це ще не все, оскільки тут окрема система рейтингу, то у вашій команді або у команді супротивника можуть бути ребзі, які прийшли з звичайного компетитиву затестити нового героя, або ж саме режим, і можуть бути вони навіть ось такі парубки. Або бували навіть ось такі, які писали, що я задрот на зені, хоча в мене за весь час гри у Overwatch всього лише 9 годин, і то вони були у стадіоні. Але скажу, що проти мене був такий лише один раз, і на тому дякую. З останнього, це те, що я хотів би вам порекомендувати. Якщо граєте на ролі танка та ДПС, то намагайтесь забрати якнайдалі в кінець піків. Тобто міняйтеся з саппортами, щоб саппорти були наверху, а ви чим нижче, тим краще. Особливо на танках. На танках я рекомендую завжди мати саму останню позицію в піках. Хоч і режим простенький, але це дає дуже велику перевагу. І на рахунок білдів, купляйте ситуативно, відштовхуйтесь від ситуації, і все у вас вийде. Тож, підведемо підсумки. На все це я витратив плюс-мінус тиждень часу, статистика на вашому екрані. Скажу так, повертатись я в це не хочу, мабуть, тільки для того, щоб затестити нових персонажів, які ось мають додати, та й все. А я для себе ачівочку зробив, і на цьому все. Можливо. Хто його знає. Тож ставте лайки, пишіть коментарі і поділіться цим відео з друзями. Та гарних вам каток!